Подвійне свято урочисто й голосисто відзначили у Київському університеті інтелектуальної власності та права Одеської юридичної академії річницю від дня створення та Міжнародний день студента. Колись ідею створення університету втілив президент вишу Сергій Васильович Ківалов. На свято завітав з преміями та відзнаками і сюрпризами і для студентів, і для професорсько-викладацького складу. Тепер Сергій Васильович називає університет храмом науки, бо доклав максимум зусиль, аби студенти мали найкраще. І не лише умови, а й вчителів, можливості і перспективи. І діти потягнулися сюди. Цього року видався рекордний набір.
Сьогодні президент університету Сергій Васильович Ківалов сказав про те, що все, що тут робиться, робиться виключно для наших студентів. І це таке особливе кредо для нас, і ми ним крокуємо. І дуже важливо, щоб студенти себе тут комфортно почували. Вони повинні себе тут почувати як вдома, як рідні альма-матер.
Одна з фішок Київського університету інтелектуальної власності та права – це втілений екстериторіальний принцип навчання. Студенти можуть складати іспити в межах єдиної системи, що діє на усі підрозділи Одеської юридичної академії. Нині працюють над створенням факультетів за межами країни.
Ми сьогодні вже ведемо переговори з найвідомішими вузами Європи. Тому я впевнений, що за дуже короткий період у нас з'являться іноземні студенти, які будуть навчатися і отримувати нашу освіту. А наші студенти будуть отримувати європейську освіту.
Сьогодні університет працює офлайн. Є укриття і власне світло. Прихисток від жахіть війни тут знайшли діти з територій, зруйнованих російською агресією – Чернігівщини, Миколаєва, Бахмута. Виш активний у допомозі З С У та має військову кафедру. Менеджмент переконаний, освіта якісна та ще й патріотична, тому й набуває популярності щороку.